Весняний відпочинок. Майже 12 державних вихідних додали роботи туроператорам. Останні кажуть, цього року напередодні свят справжній бум. Популярними в цьому сезоні є Греція, Ізраїль, Туреччина. Однак лідирує таки Єгипет.
Популярний напрям, такий як Єгипет зі Львова, тому що дуже доступно до Львова добиратися, то ми спостерігали, що ще 2 тижні тому, на перші числа травня, вже рейси всі були розкуплені, тобто не було можливості наших туристів туди посадити. Тому пропонували, кому підходить, все-таки вибирати із Києва.
Серед молоді популярні короткотривалі тури по 4-5 днів. Це Польща, Німеччина, Франція. Кому по Європі, а кому крім городу нічого не світить. Тож більшість опитаних нами івано-франківців упродовж травневих вихідних засаджуватимуть власні гектари.
В селі у мами буду відпочивати і допомагати, коли закінчаться вихідні.
На городі. Буду досаджувати цибулю, моркву, фасольку.
Сіяти кукурудзу, садити огірки і все інше. Треба їсти. Що зробити, що в нас така ситуація?
Уже розкуплені не лише тури на травень, але й на літо. Цього року, кажуть менеджери з туризму, кількість відпочиваючих збільшилася майже удвічі, а пік раннього бронювання цього року припав на лютий.